Добрий день, шановні колеги. Сьогодні хочеться поговорити з вами на тему, яка є доволі актуальною, якою цікавляться багато людей, задають багато питань стосовно неї. Це є порноіндустрія і яким чином вона впливає на психічне здоров'я. Дуже багато людей запитують, чи це є нормально, чи нормально, коли діти виховуються на основі якихось уявлень, які вони черпають з порноіндустрії. Давайте будемо послідовні і будемо намагатися розібратися з цим питанням. Розпочати я вважаю, що потрібно з того, що якби кожна дитина народжується з мозком, в якому є вже закладена певна кількість клітин, якби нейронів. Так, вважається, що якби в нашому мозку є сто мільярдів нейронів. В процесі життя мозок змінюється, він адаптується до е, життя, до того, як людина живе, як дитина живе. І в процесі життя якби формуються зв'язки між клітинками, міжнейронні зв'язки. От оці зв'язки, вони визначають то, яким чином людина буде себе поводити, як вона буде мислити, яким чином буде реагувати на якісь ті чи інші подразники. Якщо ж говорити про утворення оцих от міжнейронних зв'язків, то знов-таки нам потрібно розуміти таку річ, що чим більше повторів є якоїсь певної діяльності, тим міцніші зв'язки утворюються. Це можна порівняти, наприклад, з стежкою, яку людина витоптує в процесі якби ходіння по тій чи іншій території. Якщо собі уявити, що людина пройшла там двічі чи тричі по якійсь певній території, засіяній травою, то якби стежка буде маловиражена і вона буде не дуже така велика. Так, якщо людина постійно якби повторює якби от якісь певні види діяльності, наприклад, перегляд порноіндустрії, то от формується дуже міцний зв'язок міжнейронний, тобто утворюється, так би мовити, така велика протоптана стежка. І ця стежка якби впливає на те, яким чином ми будемо реагувати і яким чином ми будемо ставитися до тієї чи іншої діяльності. Продовжити варто з того, що ці міжнейронні зв'язки, вони якби ведуть в центр винагороди, який знаходиться в головному мозку. Центр винагороди – це є прилегле ядро, ядро або нуклеус акумбенс. В цьому прилеглому ядрі виділяється речовина, яка задіяна при перегляді порноіндустрії, яка називається дельта-фосбі. Це якби та речовина, яка впливає на вироблення адиктивної поведінки, тобто залежної поведінки. І от чим більше людина переглядає порноіндустрію, тим більше виділяється оцього дельта-фосбі, тим більший потяг до перегляду порноіндустрії.
Виникає питання все ж таки, чи це є нормально, коли людина переглядає порно і чи це має якісь негативні наслідки. На сьогоднішній день є більше триста досліджень, які велися з приводу якби порноіндустрії. Зазвичай вони якби велися у вибірці чоловіків, тому що якби переважна більшість людей, які переглядають порно, це є мужчини. Статистично якби вважається, що якби порно не дивляться тільки ті люди, в яких немає доступу до інтернету. Так, тобто приблизно сімдесят п'ять відсотків користувачів Порнхаба це є якби особи чоловічої статі, приблизно двадцять п'ять відсотків це є особи жіночої статі, тобто співвідношення приблизно три до одного. Ем, якщо ж якби думати про те, яким чином якби порно впливає на наш мозок, на наше життя, то ми повинні розуміти, що в нас виникає потяг, так, людей, які переглядають порно. Є тут така залежність, що якби людина, яка живе в порносвіті, у неї є якби певні стадії формування цієї залежності і впливу на здоров'я. Якщо людина якби систематично дивиться порно, якби це впливає на те, що людина потребує якби більше часу на те, щоб знайти той контент, який її цікавить. Тобто збільшується час перегляду порно і зменшується час і можливість якби отримувати задоволення від того чи іншого контенту. Тобто людина втрачає здатність отримувати насолоду від перегляду порно. Тобто треба потратити набагато більше часу, чим, чим до цього. Наступний етап, який іде після от цього великого часозатратного періоду, це є період зниженого лібідо. Тобто людина, яка сидить на порносайтах, яка переглядає той контент, який цікавить, якби у неї зазвичай в реальному житті знижується лібідо. Так, тобто зменшується статевий потяг. І на третьому етапі, якщо говорити про чоловічу стать, то якби є порушення ерекції, тобто є виражене порушення еректильної функції, тобто еректильна дисфункція. Є дослідження, які показують, наприклад, що в старших людей, тобто ми говоримо про осіб, яким понад п'ятдесят років, у них відновлення еректильної дисфункції після зупинки перегляду порно становить приблизно два місяці. Якщо ж говорити про молодих осіб, тобто про тих, хто раніше почав переглядати порно, то після повного припинення перегляду порно у них відновлення статевої функції відбувається приблизно за чотири-п'ять місяців.
І виникає логічне ж питання, чому так відбувається. В першу чергу це пов'язано з тим, що коли відбувалося формування мозку і психіки цих старших людей, у них якби не було доступу до інтернету. Порноіндустрія не була настільки розвинутою, і, відповідно, цих людей якби вже на фоні сформованого мозку якби виникали оці звички перегляду порно. Так, і це не мало такого негативного впливу, як у молоді, у яких мозок ще не сформований, в яких ще зв'язки повністю не налагоджені, в яких ще, наприклад, є там пікові рівні дофаміну і інших нейротрансмітерів, і, відповідно, от тут постає питання нейропластичності. Тобто, якщо людина в ранньому віці починає дивитись порно, то їхній мозок формується під впливом цієї порноіндустрії, і це буде мати неабиякий вплив. Знов таки виникає питання, чи нормально, коли діти переглядають порно. Враховуючи вище сказане, я можу чітко заявити, що це є ненормально, так, тому що зазвичай контрольованого перегляду порно не буває, так? Тобто це затягує, це м- забирає багато часу, і в перспективі це призведе до порушень і статевої функції, і якби уявлення про сексуальне життя. Так, якщо ж подивитися на <clears throat> видозміни порнографії за останні там десятиріччя, то ми знов-таки можемо побачити таку доволі цікаву тенденцію. Якщо, наприклад, колись порно було таке більш класичне, ніжне, легке, то тепер якби більшість контенту, воно має доволі специфічний характер. Так, для того, щоб якби привабити увагу людей, для того, щоб затягнути людей на свій сайт, якби порно виробники, вони використовують техніки якби якихось таких незвичайних речей. Тобто вони там використовують моделей там з великими грудьми, які можуть займатися сексом якби тривалі періоди життя, які роблять такі речі, які в реальному житті зазвичай є, ну, недоступні, неприйнятні. Якщо дитина, яка розвивається, формує свої уявлення про сексуальність на основі перегляду порноіндустрії, то потенційно в цієї дитини чи в цієї людини є проблеми з розумінням того, як воно має бути, як правильно, і це буде мати доволі негативні наслідки.